Що ж вона за життя настарала? Слова куми не виходять мені з голови. Ми верталися з поминок і обговорювали, як була Марина наряджена, хто був з родини, хто постарів, хто вже відійшов. І тут Анна й каже: «Ти бачила, що людям ніде було сісти? На дошках сиділи, ще й веретами старими застелила, так наче сто років тому. Та й не вбирає вже тепер ніхто в кольорове, а все біле дають». Анна ще говорила і говорила, хто як плакав і чого, хто не прийшов, бо не забув стару сварку за межу, а тепер вже тієї землі нікому не треба. Далі вона вже про своє говорила – болячки і байдужість дітей та онуків, що кішка приплід привела і не знає, що з ним робити. А я все думала про її слова. Що ж я в житті настарала? Відкрила свою хату, зайшла в світлицю, на мене дивилися великі образи в рушниках. Донька сто разів казала, аби я їх викинула, щоб купити нові, модні, з блискітками, а я не хочу, від мух скло обтерла і добре мені. Шкода, що на рушниках іржа від цвяхів не відпирається. Он диван та крісла купила ще в двотисячних, модні такі були тоді, з гудзиками, коричневі. Ще й столик взяла, дотепер як новий. Онуки, правда, диван вже розламали, за що були не раз сварені, але то хіба їх спинило? Ще й пів серванту посуду та горняток перебили, вже нема двох наборів повних. Але хоч побити, то я не викидаю, клеєм приклеїла і хай мені стоїть. Але сьогодні я чи не вперше глянула, що я теж нічого не пристарала за мірками інших. Так, побудувала хату та придбала меблі, постелила коври на стіни та підлогу, накупила пластикових квітів, вони вицвіли, правда, але я не викидаю, хай буде. Але зараз у всіх такі ремонти, що моя побілка вапном то вже видається нічим. А донька скільки разів казала, що хоче й ванну зробити в хаті, меблі викинути та купити інші. Але як то викинути? Я купувала, в чергах стояла, калими давала, аби привезли, а вони так просто викинути. Ще купи тримається, то хай мені буде. А ремонти вона захотіла, коли мені вже за сімдесят стукнуло. А як же, розчини мені ті ремонти, а коли мене не стане, то люди в порохах сидітимуть. Мамо, які ваші роки? Такі мої роки. Чи я не знаю, що ремонти на роки розтягуються? Мамо, які гроші, то не на роки.
А ви такі багаті? Як такі багаті, то перекрийте хату найперше, а вже тоді про ремонти й думайте. Правда, перекрили, але то стільки грошей забрало, що вже й з тими ремонтами сіли. Якби вони ремонт хотіли, а то вони в хаті надумали туалет робити. Та то гріхом, аби то все сусідам та під вікна пускати. Чи я не чую, як сусіди один на одного дотепер в сварці, бо каналізація пішла під вікна. А гроші най складає, бо ще не одні витрати будуть, і прийдеться витягнути з-під матраца. Там діти поступати мають, там ще щось, і де тепер заробиш? А хто знає, як ще її життя піде, бо чоловіка має недоброго, в село й ногою не хоче ступати, бо йому вигод нема. Що за люди пішли? Треба там перебути, там перетерпіти, щоб в домі була копійка, а без туалету можна прожити, а без хліба не можна. Думала я, що в вишитій сорочці буду, але як Анна каже, що треба в білому, то я свою ще дівочу кофтину з горища зніму і поперу, от і буде мені біле. А донька вже її на ганчірку хотіла взяти. Якби я не забрала, то не було б мені в чому на стіл лягти. От що означає мудро всім покерувати. Отут стіл буде стояти, отут на диванах люди сидітимуть, треба в серванті перемити, аби блищав посуд. Буде гарно. І я в білій кофтині. Підпишись, підтримай українськомовний контент.